Юлія Ковальчук, лікарка-педіатр-неонатолог, консультантка з грудного вигодовування Вінницького обласного перинатального центру Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Загальний стаж роботи 9 років. Захоплюється писемництвом, акторською майстерністю, танцями та музикою. Веде писемницький клуб та деколи грає у виставах. Життєве кредо – добро завжди перемагає.
Юлія, дивіться, <laughs> народжувала у лікарні Пирогова тричі, дуже теплі в мене спогади від лікарів, гінекологів, акушерів, особливо неонатологів, адже це той лікар, котрий взяв моїх дітей вперше на ручки, повідомив мені вагу, зріст, діаметр голівки.
Про що говоримо?
<laughs> Юлія, давайте ж розкажемо всьому світу, всій Вінниці, що відбувається з новонародженою дитинкою у перші ті хвилини її життя.
Ну, коли дитинка народжується, вона робить свій перший вдих, і її організм починає перелаштовуватися на позаутробний механізм життя. Коли дитинка робить перший вдих, із легень виділяється внутрішньоутробна рідина, яка була, і також починає перелаштовуватися сердечко. Коли пересікається пуповина, починають закриватися в сердечку протоки, це відкрита артеріальна протока і овальне вікно, які функціонували внутрішньоутробно. І тепер сердечко, воно вже починає працювати по-інакшому, на велике і мале коло кровообігу, і газообмін вже відбувається в легенях. І також багато інших процесів вже починає перелаштовуватися на життя, таке, як в нас. Дитинка починає адаптуватися до навколишнього середовища.
Я переб'ю.
Угу.
Відразу має зробити вдих, чи може якийсь люфт часу запасу? Яким чином це?
Ну, є кілька секунд, коли дитинка може вдихнути.
Угу. Ага.
Якщо лікар бачить, що цього не відбувається, може стимуляція тактильна, і тоді дитинка робить вдих.
Угу.
Якщо дитинка вдих не робить, то тоді вже, відповідно, надається допомога.
Ну, зрозуміло, тоді підключаються інші служби.
Угу.
А з приводу... Да, ну, давай, давай.
Давай, я ближче до мене, да, я буду голосом усіх вінницьких мам.
Ну, ти говорила, що будеш говорити, давай, да.
А давайте ще поговоримо про те, чому так важливо новонароджену дитину одразу після пологів, після народження покласти на груди мамі, ну або ж татові, якщо це, до прикладу, кесарів розтин.
Угу. Це відбувається для того, щоб дитинка заселилася корисною мікрофлорою, яка є на тілі мами або тата. Тому що якщо ми дитинку заберемо, там, почнемо зараз замотувати в пелюшки або там заберемо, покладемо в ліжечко, є дуже великий ризик того, що вона може контамінуватися тою мікрофлорою, яка є не потрібна для неї. Тому для того, щоб дитинка в подальшому розвивалася добре, для того, щоб заселитися корисною мікрофлорою, це робиться Викладається на груди мами і тата. Також це робиться для того, щоб забезпечити тепловий ланцюжок, тому що ну, нічого не краще за материнське або батьківське тепло не зігріє дитинку. Тепловий ланцюжок, він є дуже важливий, тому що якщо внутрішньоутробна температура, вона була набагато більша, ніж температура зовнішнього середовища. Коли дитинка народжується, дуже швидко є ризик того, що дитинка може ну, захолонути. І коли йде гіпотермія, дуже багато незворотніх процесів можуть виникнути в організмі дитинки, тому ми стараємося дуже швидко закутати дитинку, викласти на груди матері для того, щоб забезпечити цей тепловий ланцюжок.
А в мене є запитання. Ми сьогодні, ну як сьогодні, ми в рубриці «Публічна камера» запитували вінничан з приводу того, там, татусь в пологовому. І більшість татусів такі, типу, да, ми за, ми підтримуємо цю річ. Я сказав, що я проти цього. Ну, типу, має бути, да, якийсь конфлікт, якась дискусія. До чого потрібно бути ось готовим потенційно татусю, який ось такий весь в рожевих подумках, що я піду, я підтримую. Типу, йому ж треба теж, мабуть, налаштуватися до цього процесу. Є якісь застороги, коли ось, можливо, не варто татусю бути присутнім?
Ну, це залежить від кожної людини. Кожна людина – це індивідуальність.
Ну так.
Хтось по-своєму може це все сприймати, якщо ну, буває таке, що ну, взагалі, коли є чоловік, це дуже велика підтримка для жінки. Або коли партнерські пологи, це теж для жінки це, ну, це її підтримка. І буває таке, що коли от чоловік не готовий бути прямо при всьому процесі пологів, його можуть там попросити вийти на період, коли дитинка народжується.
Угу. Угу.
Це за бажанням жінки, якщо, або чоловіка.
Ага.
Якщо вони це бажають, так.
А, тобто він може вийти, йому, якщо він зайшов, тобто його випустять, це не так, що, типу,
Звичайно, це ми там не тримаємо нікого. Це все за бажанням, якщо ну, це обговорюється між жінками, між чоловіками. І якщо ну,
є якесь відчуття дискомфорту, да, типу, то...
чоловік може вийти, зайти, коли дитинка вже народилася, вже лежить на грудях матері. Якщо він бажає, він може залишитися весь період пологів разом бути жінкою. Це, ну, вирішується особисто між жінками, між
Все, зрозуміло.
Юлія, ще буквально ось таке давайте фінальне питання, тому що дуже багато хочеться про що поговорити, розкрити ці питання, але, на жаль, уже в нас дуже мало часу.
чоловіками. Угу.
Давайте поговоримо про вітамін К, коли він вводиться, і які щеплення роблять там в перші, здається, скільки, 24 години після
Вау, як глибоко. <laughs>
48 годин.
народження, 48 годин після народження, вже трішечки забула,
48.
Угу.
тому давайте про це.
А вітамін К, він це вітамін, який попереджує в діток геморагічну хворобу. В діток новонароджених в них незріла ще згортальна система, і для того, щоб попередити Кровотечі діткам вводиться в перші години життя вітамін К. І також в нашому, ну, взагалі в пологових будинках проводяться щеплення. В першу добу це щеплення проти вірусного гепатиту Б, і на 48-му годину життя, або коли дитинка вже готується до виписки, проводиться щеплення проти туберкульозу БЦЖ. Зараз також проводиться скринінг на 21 генетичне захворювання. Це такі захворювання, коли дітки народжуються, ми їх побачити не можемо. Але коли набирається цей скринінг, дуже багато всяких цих хвороб генетичних, їх можна визначити.